Всім привіт! Сьогодні у нас 2 листопада. Мене все ще звати Аня, і я все ще намагаюсь вишивати. Ну, як можна побачити з моєї такої інсталяції, у мене знову початиші. Так. Поки що знімаємо, поки що дитина відволічена жабкою. <laughs> Ну, якщо що, буду перериватися. Так, я порозпочинала нові роботи і зараз про все розповім. У мене були такі вагомі на це причини. Куди ж їх діти? Так, по-перше, почнемо з мого довготривалої роботи, яку я говорила, що закінчу в цьому році, але не закінчу в цьому році. Ну, що ж, буде як буде. Ось на такому вона у мене етапі. Я думаю, що десь зараз на екрані з'явилася картинка, яка вона була на початку місяця. Я її повишивала зовсім небагато, і я переключилася на мініатюрки. По-перше, я вже говорила, що мені зручніше вишивати мініатюрки. По-друге, зараз все по-друге розповім. Ну, ця робота, знову ж таки, трошечки просувається. Я її не брала, здається, 2 тижні, тому я навіть не знаю, де її вишивала. Що з кольором? Ой! Так. Повернемо все, як було. Так, і тепер ще одну роботу я почала. Вона у мене на ось такому етапі. Відшито тут, скільки? 4, 5, 6, 10 хрестиків. На тканинки це у мене цвайгердовська лінда ручного фарбування. Вона така Голубосіра, я б сказала так. Голубосіра в розводах фарбувала сама, що на ній буде. До речі, під цю роботу і фарбувалося воно. Так, і тепер чому вона почата і чому така там? По-перше, заношу свій екран, там десь буду відблискуватися я. Так, ловимо кадр. Як ви бачите, у мене з'явилася ще одна іконка така. Можливо, вже хтось знає, це новенька програма. Вона, дівчатка-українці розробляють, і я вступила в групу дизайнерів-тестувальників. Тому ця робота почата, щоб потестувати. Но я зовсім трошечки почала, тому що перша версія, там трошечки вони її бистренько міняли, змінювали, я її трошечки зовсім протестувала. Другу також трошки, і мені не було як її тестувати. Так, продовжимо. Знаєте, як важко бути дитиною, коли всі хтось там балакають, а тобі не дають, не приділяють уваги. Так от, я її зовсім трошки потестувала, основні функції протестувала і поки жду оновлення. Так, зараз вона у мене відкриється, і я покажу, що це буде. Так, що це буде? Це не це, це не це. Так, знову ж таки, я ще не зовсім в ній орієнтуюся, тому. Ну, не знаю. Ось цей дизайн буде. Знову ж таки, вишито всього нічого. Але початок є, і знову ж таки, я чекаю на оновлення. Нам вже сказали, що буде скоро буде оновлення, тому. Так, ідемо далі.
Далі в мене, до речі, на інстаграм дівчат я залишу посилання. Далі у дизайнерській групі CrossUart трапилася Лапландія. Лапландія трапилася, зрозуміло ж, і в мене, і кожен з нас малював два дизайни. В це СП можна вступити на будь-якому етапі. Дуже прості умови. Ви обираєте з відкритих картинок дизайн, вишиваєте, показуєте, обираєте наступну картинку. Кожного тижня відкриваються дві новеньких. Спочатку починали з 4 і на даний момент відкрито 6. Хоча, якщо ви дивитеся це, я думаю, що в неділю, бо я не раніше викладу відео, то там уже буде відкрито ще дві, тобто вже 8. Так, і мій олень, він був в першій четвірці, і я його вже відшила. Ось такий він з металізованими копитцями, беком на ріжках, і ось оця його прикраса, вона з бісером та металізованою ниткою. Ось так видно. Ось. Так. І другий мій же дизайн, але він ще не відкритий. І я думаю, я покажу вам заготовку, тому що ми заготовки не так, на плакаті СП там видно силуети. Ось. То ось такий другий мій дизайн. Він якраз, поки я буду знімати звіт листопада, дуже надіюся, що буде відшитий, і якраз він буде відкритий. І все ви побачите. Так, і йдемо далі. Далі, по-перше, я нарешті придбала клей і приклеїла. Дуже гарно, ну, якщо намазувати гарно, то гарно клеїться, а якщо намазувати, як я, то, ну, так і приклеїться. Клей не виступає на цю частину, на ліцеву. Я мажу саме не фетрову частинку, а оцю дерев'яшечку з тієї сторони, якраз ниточки, де там в мене торчать, бо металізована нитка – це дещо. І тоді притискаю, трошки подержала і все. Клей. Треба показувати клей чи не треба? Не знаю, зараз покажу, якщо вспомню, де він.
Так, клей ось такий, глобус прозорий, універсальний. До речі, чого він? Отакий. Купляла я його в Аврорі, запах. І саме от як наносиш і придавлюєш, і він холодить. От точно так, як цей момент кристал. Не знаю. Ну, ось так. І нарешті ж таки купила клей, отже, заклеїла задник ось свого чобітка. Да, задник виглядає ось так. Бачите, от як намазать гарно, то воно й приклеїло гарно. Ось такий у мене чобіток, я його показувала минулого разу, і до нього ось така варіжка. Боже, рукавичка, я ніколи її варіжкою не називала. Це, ну, ось така рукавичка. І ось тут я вже, тут як проходила я по контуру, я говорила, що зробила помилку, і ось у мене ця помилка вилізла, ось дирочкою. То цього разу я пройшла в одну сторону, ну, ось я ось тут почала, я його пройшла. Звичайно ж, тут більше проходить, чим в чобітку. І я пройшла ось два рядочка напівхрестом, взяла нову нитку і повернулась назад, почала ось уже вишивати. Ну, звичайно, тут уже нова нитка вставлена. Ну, ось так. Це такий буде комплектик. Ну, не комплектик, а це два набори, зрозуміло, але, ну, вони парні. До речі, я коли відмальовувала його, коли робила дизайн, я вирішила, що в мене будуть там серія чобітків, серія рукавичок, але я зрозуміла, що зробила я помилку в назві серії. І я думаю, що я цю серію назову «Дерево та фетр» і не буду морочити собі голову, всі дизайни, які будуть з фетром і деревом, випускати туди. Тут буде одинаковісінький дизайн, повністю, от верхня частинка буде зовсім одинакова, так як і оце. Ну, от вони, так вони одинакові. Рукавичка та чобіток. Хочу другий дизайн зробити побагатше. Буду дивитися, так як мені не подобається абсолютно металізована нитка ДМС, то я хочу попробувати замовити Мадейру, можливо, ще якусь, можливо, спробувати Не металізовану, а якусь, не знаю, шовка або що. Ну, паєтки хочу додати, бісер, але саме нитку хочу взяти якусь блискучу, але не металізовану, тому що, перше, вона фетр поріже 100%. По-друге, ну, це <laughs> якесь наказання вишивати нею, а потім ще по ній вишивати бекстіч. Ось так. Такі у мене зараз дуже короткі <laughs> звіти, наче так багато вишивала, а так бистренько все розповіла. Чіпляю я свої новорічні прикраси на ось такі крючки, куплені в Епіцентрі. Прелість. Зараз вони в мене круглий год на полиці висить гірлянда. Я її не знімаю, вона в мене приклеєна на скотч, як і все у нашому житті. І от я зараз на цю гірлянду їх навішую, вони в мене висять, я їх бачу, звичайно, що після Нового року, після святкування, так, я їх зніму і приберу. Ось, з яких ще новин? <laughs> Светр в'яжеться, але, ну, показати нічого, тому що він не зовсім на тому етапі, що й був, але спинка зв'язана, рукава зв'язані і пілочка трошки розпущена і перев'язується заново. Ось якось так. Такі мої просування. До речі, в CrossUart, можливо, хтось минулого року був, бачив, знає, був Зоополіс. Я розповідала, у мене вишивався Степан та Злата, мої іграшки, це панда і лисичка. І в цьому році вирішили зробити таке повернення. По-перше, можна, вступивши в СП, вишивати з минулорічних звірят, а можна цьогорічні. Цьогорічних там небагато, три штучки. Ой, три, господі. Прибираю і розповідаю, що попало. 9 штучок додавалося, ось так. Ось такі просування і старти в мене були цього місяця. Хотіла сказати, цього тижня. Все я хочу почати знімати тижні влогові, але щось у мене весь час не виходить. Навіть не з тим, що дитина не дає. Ось зараз, будь ласка, на фоні дитина намагається зробити круг. А я розповідаю, нічого ж такого. Але я, напевне, відвикла від знімання таких тижнів, і тому мені важко просто взяти телефон і сказати, от сьогодні я вишиваю те. Але буду намагатися змінювати себе, повертатися до того, що було, до тижнів. А на зараз будемо прощатися. Я дуже надіюсь, що за наступний місяць таки буде просування по даній роботі і, можливо, по ось цій. Неможливо, а точно потрібно просувати. Все-таки це зимовий сюжет, скоро зима і так далі. Ой, ось так. Ну, тепер будемо прощатися. Всім пока-пока. До наступного включення.